Сенат США не проголосував за пакет допомоги для України. Спробу прийняти законопроект заблокували представники республіканської партії. Пакет допомоги в сто десять мільярдів доларів включав шістдесят один мільярд для України, а також кошти для Ізраїля і Тайваню. Крім того, гроші для укріплення кордону США з Мексикою. І саме питання кордону США з Мексикою стало основною причиною розбіжностей між республіканцями та демократами в американському конгресі. Республіканці вимагають від Білого дому більш жорсткої політики в питанні мігрантів і наполягають на тому, що допомога Україні має бути пов'язана з масштабними міграційними реформами. Джо Байден назвав це політичним шантажем та подарунком для Путіна і заявив, що якщо Путін захопить Україну, то потім нападе на країни НАТО.
He's made that pretty clear. If Putin attacks a NATO ally, he keeps going.
Якщо Путін захопить Україну, він на цьому не зупиниться. В цьому важливо бачити довгострокову перспективу.
And then he attacks a NATO ally. Well, we committed as a NATO member that we defend every inch of NATO territory.
Він не збирається зупинятися, і він дав це зрозуміти. Якщо Путін атакує союзника НАТО, як член НАТО, ми взяли зобов'язання захищати кожен дюйм території Альянсу.
Then we'll have something that we don't seek and that we don't have today. American troops fighting Russian.
Тоді ми маємо зробити те, чого б ми не хотіли.
American troops fighting Russian troops.
Американські військові воюватимуть проти Росії.
We can defend other parts of NATO.